Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про роздачу п'яти мільйонів токенів, в якій я обов'язково рекомендую вам прийняти участь. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на детальний пост з детальною інструкцією по цій акції. Далі, перейшовши за моїм посиланням, нам необхідно буде підключити свій гаманець Backpack або ж гаманець Phantom. Ось підключаємо, і далі вам необхідно буде ввести мій реферальний код, який буде в пості. Після чого ми виконуємо звичайні завдання. Ось бачимо, що ми тут можемо отримати сто поінтів за звичайну підписку на їхні соцмережі, ще сто двадцять поінтів за лайк, ретвіт і ще п'ятдесят поінтів, якщо ми напишемо в їхньому е, боті, він, напевно, із штучним інтелектом е, будь-яке е, слово. Ну, тобто просто нам необхідно е, е, зробити діалог з, з даним ботом. І ось за це все ви можете зараз максимально отримати е, двісті сімдесят поінтів. Бачимо, що ці поінти будуть конвертовані в їх токен XALLY. І ось детальний, е, детальний пост на їхньому каналі. Бачимо, що вони зараз роздають п'ять мільйонів токенів XALLY, відповідно до набраних поінтів. Ці поінти будуть конвертовані в їхній токен. Бачимо, що цей проект XALLY, він працює на мережі Solana із штучним інтелектом. Ось ми можемо перейти детально на їхню е, сторінку. І бачимо, що тут все досить так гарно оформлено. Ось вони співпрацюють із Bonk, Bome, і тут ще різні мемкоїни. Бачимо, з якими компаніями вони зараз в партнерстві. Тому обов'язково рекомендую зробити цю схему, оскільки вона, по-перше, не потребує жодних вкладень. І, по-друге, частину із п'яти мільйонів токенів, можливо, із п'яти мільйонів доларів, обов'язково необхідно забрати. Ось тут також в розділі «Реферал» ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного користувача ви будете отримувати десять відсотків від їхнього заробітку. Ось, приміром, якщо я виконав тільки два завдання і заробив сто п'ятдесят поінтів, то відповідно, якщо б ви мене запросили, то ви б отримали п'ятнадцять поінтів. Ми бачимо, що ці поінти будуть конвертовані в їхній токен XALLY, і також пізніше вони ще тут зроблять завдання, де можна буде кожного дня нажимати на кнопочку і отримувати десять поінтів. Тому обов'язково рекомендую звернути увагу на цю роздачу і виконати її та запросити чим більше друзів по своєму реферальному посиланню, щоб заробити чим більше токенів XALLY. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.